Серед всього арсеналу для мініатюри я обрала лише два: пістолет, бо це було найпростіше, і мініган Пау-Пау за його видовищність. А ще в цього відео два автори: я, котра все створювала, знімала, монтувала, озвучувала, і чат джі пі ті, який пояснив мені, яка деталь яке має призначення. Я в зброї не розбираюсь, і кожен елемент називався б оця штучка або он та деталька. А ще штучний інтелект згадав кілька історій, які пов'язані з мініганом. Тому, якщо він щось нафантазував, будете мати ще одне підтвердження, що він брехун. Якийсь дуже довгий дисклеймер вийшов. А тим часом робота на екрані вже триває. Якщо ви помітили, на початку відео я ніколи не показую всі інструменти та матеріали. По-перше, це не туторіал. А по-друге, на початку роботи я ніколи не здогадуюся, що і за допомогою чого доведеться створювати. Завжди є загальне уявлення, як от картонний циліндр від фольги. А що ще розбираюсь по ходу процесу. Це стосується десь п'ятдесят відсотків моєї роботи.